Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
В ті часи, коли над Україною літали цивільні літаки, а вони обов'язково повернуться, в будівлі аеропорту можна було знайти так звані «duty free shop» – магазини безмитної торгівлі, де товари продають без державних митних зборів. В середньовічній Європі, звісно, аеропортів не було, а от чи були магазини безмитної торгівлі? Як були справи з митами та митними зборами в добу середньовіччя? Всім привіт! На зв'язку Алла Пустовіт. І сьогодні я буду голосом для уроку, який написала вчителька історії Інна Ковалишена. Певний час у пізній античності на ранньому середньовіччі безмитною зоною були всі варварські королівства. А, наприклад, Вестготське королівство на півдні Франції ще й демпінгувало з податками, оскільки вони отримували гроші від Риму, то податки робили нижчими, ніж у сусідніх з ними римських провінціях, і багато селян та ремісників через це перебиралися з цих провінцій до вестготів. Але Західна Римська імперія розпалася, грошей більше ніхто не давав, і варварським королівствам довелося якось вибудовувати свою економічну політику. Щоправда, знаємо ми про цю економічну політику досить мало. Жак Ле Гофф у своїй праці про гроші в середні віки присвятив періоду варварських королівств приблизно 6 абзаців тексту, які можна підсумувати як «все не так погано, як ми думали раніше, але таки недобре». Торгівля в ранньосередньовічній Європі була, але якою вона була, сказати непросто. Деякі відомості до нас таки дійшли. Так, в X столітті в Східно-Франкському королівстві на прикордонних зі слов'янами землях діяв Рафальштетенський митний статут, за яким слов'яни, що прибули з Чехії чи інших слов'янських земель, мали сплатити за кожного в'юка воску 2 міри вартістю в один скот кожна. З вантажу одного носія – одну міру тієї ж вартості. Якщо ж побажають продати рабів або коней, тоді за кожну рабиню платять по одному тремісу, стільки ж за жеребця, за раба – одну сайгу, стільки ж за кобилу. Тоді як слов'янам, що жили на німецьких землях, мито платити не доводилось. Мабуть, головна ознака митного законодавства раннього середньовіччя – це те, що воно було прив'язане до країни походження торгівців, а не до товару. Та й в договорі князя Ігоря з Візантією за 944 рік обговорюються саме митні пільги та привілеї для купців, а не груп товарів.
Державні кордони були, як зараз говорять, не марковані, ніхто не міг знати їхніх точних обрисів, тому мито сплачували не при перетині кордону, а після прибуття до першого міста країни – сухопутної фортеці або річкового чи морського порту. Коли варварські королівства перетворилися на повноцінні феодальні держави, закони в них, в тому числі й митні, змінилися і стали суворішими. Приблизно тоді ж в Європі з'явилося перше д'юті-фрі – Венеційська республіка. Так, не один магазин, а вся республіка. У 1082 році в обмін на одноосібну боротьбу з норманами в Адріатичному морі Венеція отримала право безмитної торгівлі у 23 найбільших портах Візантійської імперії. Так само в обмін на фінансування першого хрестового походу венеційці отримали право безмитної торгівлі у новоствореному Єрусалимському королівстві. В самій же Венеційській республіці були специфічні митні правила. Оскільки мито було більше прив'язане до особи купця, ніж до самого товару, в XIII столітті у Венеції збудували Фондако дей Тендескі, у дослівному перекладі «німцесховище», склад німців. Купці з німецьких земель, які хотіли торгувати у Венеції, могли мешкати лише в цій будівлі. На іншому боці Європи була ще одна мережа безмитних крамниць. Міста держави на півночі Німеччини співпрацювали у морській торгівлі північними морями. Їх називають Ганзейським союзом, хоча єдиний союз між усіма містами водночас так ніколи і не був укладений. Втім, вплив цього неформального союзу був достатньо потужним, щоб влаштувати торгову блокаду країнам, які нападали на якесь із ганзейських міст. Наприкінці XII століття купці міста Кельн добилися від Генріха II наказу звільнити купців Ганзейського союзу від усіх мит за умови, що вони торгуватимуть у Лондоні, а також надати їм захист, якщо вони будуть торгувати в інших містах Англії. Ганзейські купці завозили до Англії рейнські вина і тим створювали конкуренцію французьким, а Генріху це було на руку. А от у 1194 році Річард Левине Серце звільнив ганзейських купців від усіх поборів і за межами Лондона. У добу високого середньовіччя найбільше прибутку давала торгівля тканинами. Найпопулярнішими були вовняні тканини, а найкращу вовну купували в Англії. Можна сказати, Венеція була лідеркою торгівлі в преміум-сегменті, а Ганзейський союз тримав монополію в товарах для людей середнього статку.
Із сухопутною торгівлею справи були не такі хороші. Доходила до свого піку феодальна роздробленість. Багато феодалів мали привілей брати мито з купців, що їдуть через їхні землі. Відповідно, кількість мит, які треба було сплатити, просто везучи товар з одного кінця лишень однієї країни в інший, могла сягнути й десятка. Особливо нахабні, впевнені в безальтернативності дороги, феодали ще вводили правила, які можна було назвати «що із воза впало, те пропало». Тобто, якщо раптом щось із візка з товарами впаде на узбіччя дороги, то воно вже вважалось власністю місцевого феодала. Я гадаю, суворість цього правила компенсувалася тим, що до кожного торговця наглядача не приставиш. Час минав. Європейські королі потроху долали феодальну роздробленість і мито ставало здебільшого міждержавним. Саме про часи пізнього середньовіччя розповідають як про часи появи митного протекціонізму, тобто захисту вітчизняного виробника. Так пояснюють високе мито на вивезення англійської вовни. Мовляв, Едуард І в 1294 році наклав величезне мито на вивезення з Англії та Вельсу, щоб стимулювати розвиток саме англійського ткацтва. Але, ймовірно, в Едуарда була дещо інша мета. На той момент Англія та Франція вчергове воювали у Гасконській війні. Англійську вовну, найкращу в Європі, продавали здебільшого фламандським ткачам, які платили податки французькій короні. Готову тканину продавали найчастіше на ярмарках Шампані, і з них Франція так само мала зиск. Високе мито на вивезення вовни з одного боку підривало добробут цих регіонів, які не могли нічим замінити англійську вовну, а з іншого давало Едуарду додаткові гроші на війну. Однак самі вівчарі Англії не оцінили цього мита і назвали його «мальтольт» – поганий податок. Адже хоча фламандські ткачі й залежали від англійської вовни, продаж вовни і для Англії був джерелом доброго заробітку, саме вовну найбільше продавали за кордон. Завдяки протестам вівчарів це мито скасували через 3 роки. Вдруге мальтольт повернув Едуард III під час Столітньої війни з подібною метою – ослабити Францію і зібрати собі грошей на війну. Це допомогло Англії значно краще справлятися з фінансуванням війни, та цього було недостатньо для перемоги. Розвинути ж англійське ткацтво допомогли не вивізні мита, а ввізні. В часи Столітньої війни королі обмежували ввезення тканин до Англії, а оскільки одяг носити потрібно всім і завжди, в Англії зросло власне виробництво тканини. На щастя, вовни в них було достатньо. Вдруге той самий хід англійський парламент зробив вже у епоху великих географічних відкриттів, заборонивши ввозити до Англії модний та яскравий індійський ситець.
Середньовічні держави відрізнялися від сучасних, як і середньовічні інституції, але з них часто починалися сучасні знайомі нам речі, хай тисячу років тому вони й виглядали зовсім інакше. Державні кордони не існували в сучасному вигляді, міжнародна торгівля мала інший вигляд, а магазином д'юті-фрі могла бути будь-яка крамниця венеційського чи ганзейського купця. На цьому і буду завершувати. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про аудіоуроки. Щойно була Алла Пустовіт, а за її посередництва Інна Ковалишина. До нових зустрічей та нових історій!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.